Уявіть собі Америку дев'ятнадцятого століття. Молодий, ще не до кінця сформований уряд, швидко зростаючі міста, заводи і фабрики, і в той же час глибока релігійність населення. Ця країна переживала період, який історики назвали Велике Пробудження. І хоча на перший погляд це було релігійним явищем, воно мало далекосяжні наслідки для всіх сфер життя – культури, освіти, громадянських прав, руху жінок і афроамериканців. Сьогодні ми розповімо, як хвиля релігійного відродження сформувала суспільство, надихнула на боротьбу за права чорних американців і стала каталізатором для жіночого руху за рівність. Велике Пробудження – це хвиля релігійного ентузіазму, яка охопила США у другій половині дев'ятнадцятого століття. Люди шукали нових форм духовності. Харизматичні проповідники, методисти, евангелісти намагалися повернути пламенність у християнство. Раніше багато американців були пуританами або дотримувалися строгих релігійних норм. Але з ростом міст, фабрик і технологій землеробство втрачало провідну роль. Християнство поступово ставало культурним явищем. Люди відчували себе християнами за звичкою, а не за глибиною віри. Паралельно виник ревайвалізм – рух, який закликав до оновлення християнства, до емоційності та активного впливу на життя людей. Харизматичні проповідники закликали до соціальної відповідальності, освіти, морального вдосконалення. Одночасно почалася активна наукова дискусія. Теорії Дарвіна, Ламарка та Пув'є ставили науку в контраст до релігії. Частина проповідників відреагувала появою ліберального християнства, яке робило акцент на любові та моральних принципах, а не на буквальному трактуванні Біблії. Інші, як методисти, дотримувалися суворого фундаменталізму. Цей релігійний рух не залишався лише духовним явищем. Він формував моральні та соціальні цінності, які вплинули на активістів, педагогів і політиків. Вплив на афроамериканську спільноту. Після громадянської війни та скасування рабства афроамериканці опинилися перед новими викликами – освіта, робота, громадянські права. Релігійні громади ставали центрами підтримки. Церкви, методистські та євангелійські конгрегації забезпечували навчання, місця для зборів, моральну підтримку.
Одним із ключових діячів був Букер Вашингтон, який пропагував освіту як шлях до економічної та соціальної незалежності афроамериканців. Він казав: ви можете стати технічною елітою. Ставайте інженерами, механіками, конструкторами, архітекторами. Релігійне виховання допомагало афроамериканцям організовуватися і захищати свої права. Воно надавало моральний та етичний фундамент, необхідний для боротьби з дискримінацією. Також церкви стали платформою для перших політичних ініціатив. Афроамериканці вчилися використовувати голос, організовували зустрічі та заснували громадські організації. Ці навички згодом стали важливими для руху за громадянські права у двадцятому столітті. Вплив Великого Пробудження на афроамериканську спільноту став каталізатором для боротьби жінок за свої права. Побачивши приклад боротьби чорних американців за голос, жінки почали задаватися питанням: якщо афроамериканці можуть голосувати, чому ми не можемо? Перші кроки руху були пов'язані з освітою. Жінки вимагали доступу до навчання, аби отримати інтелектуальні та професійні навички. Далі почався рух суфражисток – жінок, які вимагали права голосу. Паралельно діяла соціалістична партія, яка підтримувала економічні та трудові права жінок. Одним із знакових моментів стало восьме березня тисяча дев'ятсот восьмого року, коли американські швачки вийшли на марш у Вашингтоні. Поліція їх розігнала, але події привернули увагу до проблеми. Жінки боролися за свої права десятиліттями. Вони отримували по голові, зазнавали насильства, але не здавалися. Результатом цієї боротьби стали поступові зміни: право голосу, доступ до освіти, формування політичної та економічної самостійності. Сучасні жінки користуються плодами цих протестів, часто навіть не усвідомлюючи, скільки зусиль довелося докласти попередникам. Велике пробудження було не лише духовною хвилею. Воно створило моральну та соціальну платформу для усіх активістських рухів. Релігія надихала афроамериканців боротися за освіту і політичні права. Афроамериканський рух демонстрував, що системна дискримінація може бути подолана через організацію та моральний авторитет.
Жіночий рух, спостерігаючи за успіхами чорної спільноти, отримав приклад для власної боротьби. Таким чином виникла ланцюгова реакція. Релігійне відродження вплинуло на афроамериканський активізм, що в свою чергу вплинуло на жіночий рух за права. Ці процеси формували американське суспільство двадцятого століття, створюючи традицію громадянської участі та соціальної відповідальності. Сьогодні ми живемо у світі, де жінки мають право голосу, працюють у політиці і бізнесі. Афроамериканці беруть активну участь у всіх сферах життя. Релігійні організації продовжують бути центрами громадянської активності і підтримки. Всі ці досягнення – результат сотень малих та великих битв. Велике пробудження стало каталізатором змін, довівши, навіть духовна хвиля може породжувати соціальні революції. Релігія, освіта, боротьба за права – ці три складові дев'ятнадцятого століття переплелися в одну історію, яка продовжує впливати на сучасну Америку. Велике пробудження надихало людей боротися, давало їм моральну силу та організаційні навички. Афроамериканці боролися за освіту та голос, жінки за рівність і право вирішувати свою долю. І сьогодні ми користуємося плодами цих революцій, навіть не підозрюючи, скільки релігійної енергії, відваги та наполегливості стоїть за нашими правами.